Максим Мироненко народився в Шостці, навчався у школі 11, був спортсменом, брав участь у змаганнях і виборов за своє коротке життя багато нагород. Успіхи талановитого юнака помітили спортивні фахівці, і за їх пропозицією Максим протягом 2 років навчався у Київському вищому республіканському училищі фізкультури і спорту. При цьому встиг опанувати спеціальність обліковця-бухгалтера і водія. Заочно навчався у Сумському національному аграрному університеті.
Служив у Вишгороді. А після завершення терміну строкової служби підписав контракт і служив у військовій частині 3022 Національної гвардії України. Він не міг не захистити все, що так любив. Не вагаючись ні хвилини, Максим іде добровольцем на фронт. Міцний, витривалий бойовий характер хлопця допомагав йому бити русню, вичавлюючи її з рідної землі. Життя Максима злетіло журавлем у небо 29 жовтня на Донеччині.
На жаль, Максим не встиг одружитися і народити діток. Тут, на землі, в нього залишилися лише батьки та друзі. А от Владислав Тутук став на захист своєї батьківщини на другий день після народження синочка.
3 роки боронив незалежність України в прикордонних військах на території Луганської області. Був ветераном АТО. Службу проходив на посаді командира відділення, дуже чуйно і відповідально ставився до життя кожного зі своїх підлеглих. Вирушаючи на війну, чоловік промовив: «Я не хочу, щоб мій син потрапив до російського дитячого будинку». Сьогодні трирічний син героя залишився без батька. У невимовній скорботі всі, хто особисто знав цю світлу людину.
Від всієї військової родини рідним та близьким загиблих висловив щирі співчуття капітан Валерій Фесик, а моральну підтримку родичам полеглих земляків від міської влади висловив виконуючий обов'язки керуючого справами виконкому.
Ворог не зупиняється. Ворог продовжує цю криваву війну і, на жаль, забирає життя кращих наших синів. Наш обов'язок шанувати і берегти пам'ять про них, про їх героїзм, про їх мужність, про їх подвиг. Щирі співчуття рідним та близьким. Слава героям!
Ми втрачаємо найкращих синів і дочок, які віддають найцінніше, те, що в них є, своє життя.
З перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої країни зі зброєю в руках, захищаючи наше з вами майбутнє, стали найстарший старший сержант В'ячеслав Тутук та старший солдат Максим Мироненко. Щирі співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам. Схилимо голови перед пам'яттю героїв.
Велике співчуття родинам загиблих воїнів та низький уклін за героїв, яких виростили батьки, виразив військовий капелан отець Сергій.
Не зволікаючи, пішли вони у бій, але так сталося, що вони поклали життя своє за мирне небо над нашою головою, за спокій, який у нас зараз є тут. Дякуємо їм. А вони дякують нам за те, що ми зібралися тут на спільну молитву. Бо спільна молитва найкраще до Бога йде. Стільки людей просить Господа упокоїть їх у вічному блаженстві.
За словами священнослужбовця, не потрібно проклинати тих, через кого гинуть кращі сини України. Треба просити Бога, щоб врозумив ворогів і повернув їхні ракети назад. І молитися за убієнні душі героїв, за те, аби Бог подарував їм вічне життя і спокій. А ми повинні завжди пам'ятати про ту страшну ціну, яку доводиться платити українцям за свободу та незалежність.